Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Як завжди, ми на своєму господарстві. Сьогодні погода в нас чудова, сонячна, можна сказати, як весна. Тепло, плюсова температура. Зараз ми коло своїх білопоясих. Я вже сьогодні почистив від них, дав уколи, дав їсти, підстелив. Ну і кабанчик наш ще щось він не дуже себе хорошо почуває, бачу, якийсь ніби йому вже трошки гірше стало. Їсти то він їсть, воду п'є, але ще щось він погано, координація рухів в них якась погана в нього. Цим то немає нічого, ці нормально. А цей кабанчик, що був хворий, щось йому ще все одно бракує. Ну, зараз підемо ще до своїх п'єтренів, подивимося. І сьогодні прийшла мені посилка. Прийшла, верніше, вчора, забрав я сьогодні. О, ще він трохи щось падає. Сьогодні це вже крайній день, я йому давав уколи, вітаміни і ножку. І це сьогодні середа, я зроблю перерив 2 дні. І в суботу проколю їх від глистів всіх. І цих, і п'єтренів. Цих це буде вже повторна. А п'єтренів також проколю, бо я вже буде 3 місяці, як я їх проколював від глистів. Ну, не знаю, що з нього ще буде з цього кабанчика, але поки що він ще живе. Не знаю, як буде далі. Але все одно його ще щось хитає. Їсти то він їсть нормально. Їсть, воду п'є. Ну і тут в посилці мені прийшли ще препарати, там я замовляв і вітаміни, і там премікс є такий спеціальний, що покращує ріст. Ну, зараз я відкрию посилку і подивимося, що там є.
П'єтренів я вже також почистив, кинув їм їсти. Вже деякі понаїдалися, вже лягають. Ось так. А ще дехто їсть. Ніби все нормально. Ну, зараз буду відкривати посилку. Це, як завжди, рабий сидить. Ось така посилка мені прийшла від компанії ДК ВЕТ ПЛЮС. От воно так не сфокусується. Від компанії ДК ВЕТ ПЛЮС, яка надала ці ветпрепарати в рамках цієї програми. В цій компанії не тільки ці препарати, там в неї великий перечень є. Тут є накладна. Що тут у нас є? Оліговіт 100 мл, Цефтіоклін 100 мл, мазь іхтіолова 800 грам. Премікс універсальний, це за який я казав, це ось ця штука. Ось ця штука. Це рекомендації щодо використання. Використовують у якості доступного джерела кальцію у комплексі з активним метаболітом вітаміну Д у якості попередження розладів обміну речовин, пов'язаних із патологіями опорно-рухового апарату, яєчної шкарлупи тощо. З практичною метою використовувати у кількості 0,5-1 кг на 1 тонну води. Ось це я мав на увазі премікс. Так, далі. Катозія Б. Біоцилін 150, мелоксевит, вітаміни Тетра 100 мг, тілозин, окситоцин, мазь санофіт, мазь для доїння фітосепт. Ну, тут є ще деякі препарати для корів. І всього-навсього це вийшло на 5151 гривня.
А мені це все обійшлося в 100 гривень доставки. І все. Я вже зараз не буду їх всіх виймати, ці препарати. Але є тут трохи. Далі подивимося, що це. Ага. Оце такі ін'єкції. Це я деяких по дві замовляв. Ось так. Це мазь іхтіолова. Це такі мазі для корів. Мастити вим'я. Це один і другий. Ось така посилка мені прийшла. Допомога, про яку я раніше розказував. Я думаю, що це непогано. Цих премікса це я заказав 3 літра. Премікс універсальний. Попробую давати своїм свиням. Ось так. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.